До реформування освіти номенклатура справ була централізованою. Її створювали у місцевих органах управління освітою і направляли на заклади освіти. Тепер в режимі автономії кожен заклад повинен створити і затвердити свою номенклатуру справ. Сьогодні я продемонструю систему проєктів документів, необхідних для її затвердження. Отже, переходимо до перегляду. Отже, спочатку видається наказ про створення постійно діючої експертної комісії в закладі освіти. Затверджується її склад цим наказом і затверджується положення про експертну комісію в закладі освіти. Далі комісія проводить засідання про розробку і схвалення номенклатури справ. За наслідками проведення засідання експертна комісія складає протокол.